Всім доброго часу, з вами Лавра. Вагнера підготовлюють білорусів у військовій справі. Для чого? Давайте спочатку, чи то є правдою, що вони прямо готують білорусів? Чи є правда, що зараз навчання з білорусами відбувається? Ну, можна сказати, да, підготовка є, але тут більше доповнення до якоїсь справи. Доповнення до якоїсь справи. Це не нульові люди, це, скоріше всього, ті, хто вже готовий йти в бій. І тут просто навчання конкретним якимось справам. Так, для чого тепер? Для того, щоб йти на Україну, на територію, на землю України, або для того, щоб йти на Росію. І так, вони готують їх, підготовлюють для того, щоб йти на територію України, або для того, щоб йти на Росію. І так, на територію України, або для того, щоб йти на територію Росії. Хм. І для якогось конкретного захисту. Бо тут мені просто ще й таке йде, що і для якогось захисту. Слухайте, три старших аркана випало. Так, ну, можна сказати, все потрошки. Чи йти на територію України заходити? Так, але у вигляді невеличких груп, угрупувань. Ось так. Для того, щоб мати успішно, успішну дію в їх, в їх планах, тобто, щоб правильно робити, виконувати планування, заход на територію України, щоб зайти, заходити і виконувати якихось, якісь там свої плани успішно. Тому що тут якраз про, мова про невеличкі угрупування, про Д Р Г. Чи йти на територію України? Так, план поки що, він прихований, підготовка є, план прихований, він ще, знаєте, можливо, навіть ще не оголошений так для всього, але є така дійсно мета для підготування походів через деякий час. Поки що, дивіться, це, як вам сказати, люди, які ще там не були на території Росії або не заходили туди ще, це нові люди, які будуть приєднуватися, і це нові, новачки. І їх просто зараз навчають справі. Зараз вони не в дії, просто навчання йде, бо через деякий час під закриттям таємності Щоб завершити, врешті-решт, якусь справу. Тут мова йде про декілька частин, як мінімум дві точно. Як мінімум дві точно. А, намагання буде... Дивіться, зараз я кажу про плани, бо ці плани, які виношуються, які, вони приховані йдуть. А Королева Пентаклів в даному випадку каже про те, що набування досвіду для того, щоб військову мати підтримку максимальну, три королеви, до речі, ну, да, дві королеви і імператриця, максимально заходити на якусь територію дуже збагачену і, а, ну, скажімо так, фундаментами. Ось так. Двійка жезлів нам каже про те, що а, якщо зараз є плани, то а, як конкретно вони будуть заходити, ще не обрано там через а, дорогу А чи через дорогу Б. Розумієте? Але все рівно через деякий час це буде по двом частинам, по двом дорогам йти. По двом, поки, для того, щоб завершити те, що, що не закінчили. Я вам скажу в майбутньому, що е, на майбутнє оці, е, тут навіть промова не про Д Р Г, тут про більшу е, кількість людей. Е, вони, їх, чесно кажучи, трошки буде чекати поразка там десь. Поразка. І, бачите, все рівно, да, десь буде поразка. Коли вон-, е, коли вони будуть намагатися туди просуватися на Росію, їх будуть зупиняти, можливо, бомбити їх, руйнувати їх, дороги їм перекривати. Ви бачите? Ось так. Тобто ті угрупування, які зараз готуються для насиченості і походів на Росію, от саме цей напрямок, то їх чекає розчарування. Або будуть вони закриті, знайдені, перекриті дороги, когось там приб'ють і так далі. Тобто якась буде зупинка, коли вони захочуть йти в іншу країну, руйнувати. Тут їх можуть очікувати, ну, я не знаю, там, не хочу казати зараз про смерті, тут мова не про смерті йде, але якась їм зупинка буде. Поки що нам кажуть про те, що довго, дуже довго вони вже чекають, дуже довго чекають те, що вони будуть йти, це все буде таємно і так далі. Тут буде більша, більше, кількість більше, ніж Д Р Г. Ось так. Якщо тут мова йде про те, що про свій захист, так, про свій захист також, дивіться, і дороги, а про свій захист мова йде також, що коли вони будуть е, йти на якусь, по якійсь дорозі, яку будуть обирати шляхи, рухатись кудись там, де Там, де важко, там, де по дьяволу, да? Там, де важко, там, де по дьяволу. А вони якось гарантують, скоріше всього, іще захист головним своїм там, головним своїм. Ось так. Тут ще навчання йде людей, які будуть, скажімо так, люди, які будуть охоронці, охоронці їх командування. І ще набирають, скоріше всього, або підготовка йде цього всього. Ну, коротше, поки що воно зараз іще на паузі, але вони будуть е, поки що на паузі і поки що стан е, оцих всіх е, угрупувань, вони як розбиті. Маю на увазі, зараз немає в них можливості йти до своїх цілей. Я зараз кажу про Росію, про те, щоб йти на Московію їм. У них немає можливості. Але е, питання знову будуть піднімати, знову будуть планувати. Скоріше всього, це буде з декілька сторін, я вам кажу. З декількох сторін. Або під різними угрупуваннями будуть на Росії і так далі. Давайте ми зараз глянемо оці групи Д Р Г, які вони вибудовують, навчають. І ще раз, планують йти угрупування невеличкі Д Р Г, вагнерівці і білоруси, які планують, вони планують йти, заходити на територію України. <clears throat> Можливо, якісь замінування плануються. А я вам скажу так, там буде злиття інформації для українців. Тобто якась буде злиття інформації українцям за те, що там... Так, таємниці, які там зараз будуються, будуть злиті українцям передані. І таким чином їх зустрінемо з мечем, можна сказати. Ось так. Так що вони, для них хід на території України, він закритий. Також плани звідти бити, бити, бомбити. Планують також бити по повітрю по території України з Білорусі.
Тут більше, я ж кажу, різні угрупування, щоб хитростю і таємністю залізти на територію України. Да, в іншу країну, ви бачите? Ось так. Угрупування можуть бути десять, по десять чоловік і так далі. Але їх ну, будуть чекати, тобто їх будуть розбивати на територію України. Будуть намагатися пролазити для замінування. Ось так. Чи зможуть вони проходити? Тут відповідь, в принципі, я вже дала. Чи зможуть вони пролізти, проходити, заходити на територію України з території Білорусі? Ні. Ні, Україну захищають, скажімо так, кордони і так далі. Ні, вони будуть зруйновані. Коротше, вони будуть зруйновані, биті, побиті, побиті, але це не означає, любі, що наші просто стоять і їх розбивають. Там десь буде перестрілка, будуть стрілянина, будуть боротьба, захист, захист території. Тому підтримуємо всіми, всіма інструментами, які, які ми можемо підтримувати. Ось так. Так що все буде добре, тримаємо кулачки, донатимо, підтримуємо, лайкаємо, лайкаємо. Я вам дякую. До побачення.